Вітання на каналі Книгоман, мене звуть Юрій, і сьогодні ми поговоримо про мандри в часі та спроби змінити минуле. Книг на цю тематику чимало, однак книга «Знову і знову» Бена Елтона, видавництва Старого Лева – це найкраще з того, що я читав, і зараз розкажу чому. Тож далі п'ять причин, які вас спонукають прочитати цю неймовірну книгу. Перше – головний герой. Почну з того, що це було експрес-читання. Якби не бажання трохи розтягнути і посмакувати історію, то книга була прочитана за ніч з ранковим дріб'язком. Склалося враження, що дивився екшн-фільм від Netflix, як от «Евакуація» з Крісом Гемсвортом. Чомусь саме цей актор спав на думку, коли читав опис Г'ю Граніта Стентона, історика на максималках, який в дикій природі зуміє вижити, та зі скрутних військових спецоперацій вийде сухим. Сюжет настільки динамічний, без дріб'язку і напружений, що годі зупинитись. Дії героя, його роздуми, планування та покрокове коментування змушували переживати за успіх операції і аж ніяк не за провал. Трохи тішило усвідомлення, що головний герой і роками, як я, та ще й навчався на історичному факультеті. Щоправда, на цьому паралелі і закінчуються. Та все ж Бен Елтон зумів влучно передати внутрішню кухню істориків, чого тільки варта професорка Маккласкі зі своїм баченням історичних процесів, дотепними порівняннями та вічним питанням, що би було якби. От саме це й буде рушійною силою сюжету, намагання втілити в реальність продумані й прораховані сценарії покращення минулого. Проте автор дав герою тільки один шанс, чим фактично обмежив і обтяжив його. Друга в переліку, однак чи не найважливіша причина, чому цю книгу таки варто прочитати, це концепція подорожі в часі та механіка втілення ідеї. Тут все досить оригінально, вирушити в минуле можливо завдяки розрахункам Ісаака Ньютона. Однак є незначний, так би мовити, побічний ефект. Вмить зникає все досі нам відоме. Події, катастрофи, рідні, ба навіть весь світ. Розпочинається цілком нова реальність, і пам'ятатиме про це тільки головний герой Граніт Стентон. Йому ж і доведеться творити нову історію. Концепція перезапуску ХХ століття мені надзвичайно сподобалась. Тут нема стрибків туди-сюди, відсутній якийсь координаційний штаб чи довідкова служба, яка моніторить успіх операції. Існують чіткі часові рамки в проміжку між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим та дві тисячі двадцять п'ятим роками, так звана часова петля Ньютона. І от герої повинні обрати якусь одну, можливо, декілька ключових подій, які потребують коригування, після чого плин історії буде інакшим, як сподіваються, кращим. А все тому, що двадцяте століття – найкривавіший період в історії людства. Дві великі війни, геноцид, голодомор, економічні кризи та революції. Вбито таку кількість людей, що годі й осягнути. Тож на цій часовій шкалі в межах петлі було з чого обирати.
Однак в силу вступає людський фактор. Герой один, і він не може вплинути на все й одразу. Тому слід обирати щось цілком конкретне. Наприклад, вбивство Гітлера чи ліквідація Леніна, можливо, порятунок когось з відомих історичних персон, які потім опиняються в ключових моментах і рухають історію. Автор обрав, і цьому є низка пояснень вустами професорки Маккласкі, найдієвіший варіант – вбивство Гаврила Принципа та порятунок ерцгерцога Франца Фердинанда, що повинно не допустити розв'язання Першої світової війни, яка, як вважають історики, і дала поштовх чи не всім кризам ХХ століття. Погодьтесь, зручна дата для британця, щоб переінакшити історію, відвернувши велику, себто Першу світову війну, яка для Заходу, на відміну від нашого сприйняття, особливо для Великої Британії, була катастрофою, рани від якої досі не загоїлися. Після війни королівство вже ніколи не було домінуючим гравцем на геополітичній мапі світу. Ностальгія за славним минулим у книзі таки відчувається, проте це не псує вражень. Третя причина, і вона буде трохи коротшою за попередню, чому варто прочитати знову і знову, це якбитологія або ж альтернативна історія. Ще змалечку мене турбувало питання, а що було би якби? І ця книга вам запропонує таку кількість варіантів та версій, що матимете над чим думати не один день. Бен Елтон вклав в Маккласкі стільки ідей потенційних сценаріїв розвитку історії, і кожен в міру аргументований та логічний, що диву даєшся, як все могло б змінитися і яким було б наше сьогодення, якби в минулому можна змінити навіть незначну подію, і не обов'язково масштабну. Завжди пам'ятайте принцип «дрібниці мають значення», а ще важливі випадковості, які призводять іноді до глобальних зрушень. Прочитаєте і самі все зрозумієте. Четверте. Сюжетні повороти. І їх тут чимало. Я вже згадував, що події у книзі розгортаються надзвичайно стрімко, ви не матимете часу нудьгувати і завжди будете в тонусі та на одній хвилі з героями. А от що буде приємним, можливо, і не завжди сюрпризом, так це величезна кількість твістів. Деякі, наче крижаний душ, зіб'ють вам подих, інші будуть настільки неочікуваними, що це змусить вас зупинитись і добряче все обдумати, щоб скласти докупи відоме і в повній мірі осягнути масштаб та глибину авторського задуму. І на сам кінець, сам кінець, тобто фінал. Тут буду не такий багатослівний, адже це варто прочитати самому. Емоційний вибух гарантований. Підсумовуючи, книга просякнута гумором та цікавими ідеями, а основна думка логічна і лячна одночасно. Якщо коротко, то інколи краще не чіпати минулого, не намагатися виправити помилки, не подорожувати в часі, не вбивати знакових персон, не рятувати нещасних, не брати на себе зайвого, не думати, що би було якби. Аби вповні насолодитися історією та трохи прибалдіти від сюжету, хочеш беріться за книгу.
Тут досконале все, особливо змалювання епохи, ключових історичних постатей та столиць. Автор робить неймовірні описи життя, яке там вирує, архітектури, атмосфери та як персоналії, сформовані ритмом свого часу, впливали на тогодення та майбутнє людства загалом. Майбутнє, яке можна перезапустити, та чи буде воно кращим за те, що ми знаємо. Дякую усім, хто додивився, а також тим, хто підтримує мене. Кожна ваша вподобайка, поширення, коментар та підписка для мене важливі. З вами Книгоман. Читайте.